Друзі, 31 жовтня світ відзначав День усіх святих або Хеллоуін. Основні традиції Хеллоуіну пов'язані із лячними елементами в інтер'єрі, костюмами, містичними фільмами і гарбузовими стравами та випічкою. Звісно, ми оберемо найприємніший елемент свята, що нещодавно минуло. Пропонуємо смачний рецепт гарбузового пирога з горіхами та сиром від відомого шеф-кухаря Юрія Ковриженка. Він закінчив найкращі кулінарні школи Європи, перемагав у багатьох міжнародних кулінарних конкурсах, став автором кулінарних книг та телепроєктів про українську кухню. Юрій Ковриженко активно співпрацює з програмою «Кулінарна дипломатія» МЗС України. Проводить заходи та майстер-класи в різних країнах світу, популяризуючи традиції української гостинності та кулінарії. У період повномасштабної війни активно збирає кошти для допомоги України. Цікаві факти про гарбуз. Прийшов з Латинської Америки. Ще 8 тисяч років тому гарбуз вживали у Мексиці. Це був ритуальний овоч і їжа на кожен день. З відкриттям Америки смачний плід набув популярності і у Європі. По суті, гарбуз – це ягода, хоча її вага може сягати сотні кілограмів. Переходимо до приготування гарбузового пирога з сиром і горіхами. Інгредієнти: 500 грамів гарбуза, 120 грамів борошна, 2 яйця, 100 грамів цукру, 100 грамів подрібнених волоських горіхів, 100 грамів тертого сиру, наприклад, едамського, 100 мл молока, 50 мл олії, 1 чайна ложка розпушувача, цедра одного апельсина, кориця, ванільний цукор до смаку. Приготування. Перше. Гарбуз очистити, нарізати шматочками та запікати 20 хвилин за температури 200 градусів за Цельсієм до м'якості. Друге. Потім розім'яти виделкою або протерти блендером. Третє. Яйця збити з цукром до пишної маси. Четверте. Окремо змішати борошно з розпушувачем.
П'яте. Поєднати яєчно-цукрову масу і гарбузове пюре. Шосте. Змішати рідкі та сухі інгредієнти. Сьоме. Додати сир, горіхи, апельсинову цедру та корицю. Восьме. Ввести олію та молоко. Все перемішати. Дев'яте. Викласти тісто у змащену олією форму та випікати 40-45 хвилин за температури 180 градусів. Готовий гарбузовий пиріг матиме ніжну структуру, апетитний колір і чудовий аромат. Подавати краще теплим, посипавши цукровою пудрою або медом.